Вітаю! Після того, як ми вив'язали резинку для нашої мітенки, ми визначаємося з візерунком. Я рекомендую розпочинати з найпростішого візерунку, тому що перша вдача, вона надихає, а нам перший раз треба, щоб вистачило сил та натхнення дов'язати до готового виробу. Тому, як перший варіант, ми беремо найпростіший візерунок. Ось готова мітенка таким малюнком. А ось я схематично намалювала, як ми будемо вив'язувати. У нас у резинці сформовано на кожній стороні по п'ять таких ярко виражених доріжок. І ось у вершину кожної доріжки ми будемо вив'язувати щось схоже на таке, таке віяло із чотирьох стовпчиків з накидом, але вони попарно будуть розділені однією повітряною петлею. Ось бачите? Два стовпчики з одним накидом, повітряна петля і ще два. І так з кожної доріжки. Бачите, ось доріжка, і на горі у нас починається отаке маленьке віяло. Ми нашу резиночку вивертаємо на лицевий бік і роздивляємося нашу резиночку. І бачимо, що на верхівці кожної доріжки у нас ось є така петля, яка сама нам показує, де в нас буде основа кожного такого віяла. І розпочинаємо в'язати по колу. Де тут ми завершили, от наша петля, і в вершину першої отакої ось доріжки ми цю повітряну петлю достаємо і починаємо в'язати. Хто вміє в'язати за схемою, ось схема, ну так, схематично. Щоб піднятися на новий рядочок, на новий рівень, спершу ми, як і при вив'язуванні резиночки, набираємо повітряні петлі, але тут треба набирати три, тому що дві формують стовпчик, ну, за довжиною схожий на стовпчик з одним накидом. А одна петля – це і буде оця повітряна петля, яка нам буде формувати основу кожного наступного ряда. От я зробила три підйому, три повітряні петлі і починаю вив'язувати стовпчики з накидом. Один і два. Це в нас буде перше віяло неповне, тому що нам знадобиться додати ще один стовпчик з накидом, коли ми будемо завершувати наше коло. І тепер ми шукаємо верхівку наступної доріжки і сюди вив'язуємо згідно зі схемою один, два, два стовпчики з накидом, повітряна петля і знову два стовпчики з накидом. Один і два. Бачите, шукаємо нову верхівку цієї доріжки і знову один, два, повітряна петля і знову два стовпчики з одним накидом. Мені подобається саме ця резинка, тому що вона, так би мовити, готує напрям наших візерунків на тіло мітенки. І так продовжуємо по колу зі схемою, а у передостанньому у цьому віялі ми з вами зустрінемось. От ми з вами наблизились до завершення першого ряду тіла мітенки. Пров'язуємо останній фрагмент, останнє, так би мовити, віяло. І тепер нам треба поєднати наше в'язання у коло. У нас тут, бачите, неповний набір, тому ми додаємо у цю ж саму петлю ще один стовпчик з одним накидом. Тепер у нас повний комплект віяла. Ниточка розділяється. Уважно слідкуємо, щоб прихопити всі ниточки.
пряжі. Ось останній, бачите, у нас віяло. І тепер нам треба поєднати в коло, і нам треба знайти ту петлю косички, яка відповідає повітряній петлі у кожному нашому такому букеті. Ось вона перед двома стовпчиками ця петля. І пров'язуємо за обидві дужки. Через камеру важко це вхопити. За дві дужки нашої повітряної петлі ми з'єднувальним стовпчиком замикаємо коло. Бачите, все. У нас коло завершене. І тепер знову у цю повітряну петлю ми набираємо три такі ж повітряні петлі. Знову добираємо два стовпчики з одним накидом. У нас знов формується незавершене, неповне віяло, тому що коли ми пройдемо все коло, ми тут будемо робити з'єднання всього ряду. Один стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом, повітряна петля, третій стовпчик з накидом і четвертий стовпчик. Ось так вив'язується кожне віяло. Їх у нас п'ять по одному боку, п'ять по другому. Згідно схеми, бачите, все зрозуміло. Всього десять, як доріжок було у нашої резинки. І так продовжуємо в'язати по колу, піднімаючись трьома воздушними петлями на кожний новий рядочок. І так пров'язати треба сім, я буду в'язати, скажімо так, сім рядочків. Від чого це залежить? Висота наших віял і кількість стовпчиків, які треба буде пров'язати, вона залежить від номеру гачка. Чим більше гачок, тим вищі у вас будуть ці стовпчики. Товщина нитки, вона впливає на ширину мітенки. Якщо ви вив'яжете і вона вам здасться завеликою, наступного разу візьміть більш тоншу пряжу. Якщо за малою, візьміть більш товщу. Якщо хочете в'язати менше стовпчиків, ну, скоротити час роботи, то беріть гачок більшим номером. Продовжуємо в'язати, і коли я вив'яжу сім рядочків, я до вас повернусь.
Ось я завершила вив'язувати свої сім рядочків. Зараз ми поміряємо. Бачите, вони схожі. Це у нас пров'язані рядочки до того місця, де ми будемо відокремлювати великий пальчик. Зараз я поміряю і вам покажу. Ось так виглядає те, що ми вже вив'язали. І ось тут вже настав час від'єднувати в'язання для великого пальця. Де розташовувати цей отвір, можна вирішити кожному, як заманеться. Я роблю отвір так, щоб у мене оцей шов, там, де я з'єднувала резиночку, був на внутрішньому боці руки. Тут його найменше видно, і тут він найменше заважає при рухах у цій мітенці у руці. Ви можете розташовувати де завгодно. І якщо я отак роблю, то в мене, бачите, одне віяло до з'єднання, три ще пров'язуємо, а четверте і п'яте ми вже залишаємо поза роботою. Зараз я спробую вам схематично намалювати, щоб було зрозуміло тим, хто в'яже по схемі. Добре? Ось я намалювала ще чотири рядочки такими самими віялами за цією ж схемою. Але тут буде ще один рядочок, але в ньому буде один нюанс, він трохи буде відрізнятися, завершальний ж аж рядочок, але ми ж до нього ще не дійшли. І ще я ще примітила, що я тут у першому віялі намалювала все стовпчиками з накидом. Але ж у нас оцей середній у першій парі, це ж повітряні петлі, тому я зараз це перемалюю, щоб схема була достовірною. Перезнімати я вже не буду, тому що я вив'язувала все вірно. А ось схему треба буде перемалювати. І я схему тоді вже у спільноті залишу, щоб міг побачити той, хто в'яже згідно з схемами. Тобто ми продовжуємо наше в'язання, залишаючи поза роботою ось ці два віяла. У нас в роботі буде тепер вже вісім повторень наших цих груп стовпчиків. Тому продовжуємо в'язати. Точно так само, як і всі попередні ряди. Це витягнула, повернути треба.
Ось я з'єднала в коло. Знову ми беремо три, один, два, три повітряні, один стовпчик, другий стовпчик. І йдемо в'язати три повних віяла. А потім я до вас повернусь. Ось отак виглядає. Це в нас який? Це в нас восьмий, восьмий рядочок. Все так само, тільки за виключенням оцих двох фрагментів. Ось я пров'язала початкове і три повних віяла, і оці два я залишаю поза роботою і просто формую через два пропуски нашу нову групу стовпчиків з накидом. Мені важко назвати це рапортом, тому що я звикла, що рапорт в спицях, може і тут рапорт, але мені простіше у цьому випадку, саме для цього візерунка, називати це віялами. Бачите? Все. Великий пальчик у нас відокремлений. Я дов'яжу до кінця рядочка і покажу, як це буде виглядати на долонці. Добре? Пауза. Ось я пров'язала два рядочки, щоб краще було видно, як виглядає мітенка після відокремлення цих стовпчиків для великого пальця. Зараз поміряємо. Ось так вписався наш великий палець у нашу мітенку. Продовжуємо в'язати. Нам потрібно вив'язати ще два рядочки, так як ми пров'язували, і зустрінемося перед пров'язуванням останнього ряду. Добре? Отже, я вив'язала чотири рядочки після відокремлення для великого пальця, і нам залишилось вив'язати останній ряд. І особливість його полягає в тому, що ми у цьому останньому ряді не будемо пров'язувати оцю повітряну петлю між нашими стовпчиками.
По-перше, нам вже не потрібно буде формувати віяло наступного ряду, а по-друге, без цієї повітряної петлі наш край буде триматися отак от укупі. А це дуже гарно під час експлуатації мітенок край не розтягується і тримає форму. Отже, я зараз домалюю останній рядок. І тепер наша схема повністю готова. Я її перемалюю, щоб оця от моя неуважність не залишалася в остаточному варіанті. І ми починаємо вив'язувати наш останній рядок без повітряної петлі. Цього разу ми підіймаємо вгору тільки дві. Один, два повітряні петлі. І пров'язуємо такі самі стовпчики з одним накидом. І тепер у кожний отвір ми пров'язуємо просто чотири стовпчики з одним накидом без пауз. Два, три, чотири. Дов'язуємо до кінця рядочка, і я покажу, як гарно з'єднувати при завершенні виробу. Два, три, чотири. Продовжуємо самостійно. Ось я підійшла до завершення останнього ряду. Пров'язуємо останній стовпчик з одним накидом. І тепер нам треба з'єднати в рядочок. Ми залишаємо невеличкий такий кінчик, щоб приєднати. Відрізаємо. Бажано взяти гачок трошки меншого розміру, щоб було зручно. Тепер у нас нема повітряної петлі між групами стовпчиків, тому ми чіпляємося за верх першого стовпчика з накидом попереднього ряду. І ми хочемо відтворити таку саму косичку, як, яке у нас от, при пров'язуванні цього ряду. Бачите, така коса. І ми зробимо зараз таку точно, щоб неможливо було відрізнити, де початок. От під цей стовпчик, під косичку ми заводимо і сюди назад виймаємо. Бачите, і у нас така сама косичка, і неможливо буде після того, як сховаємо кінчики, визначити, де в нас початок, де в нас кінець. І тепер наша ліва мітенка готова. Нам треба приступати до вив'язування правої. Але секрет у тому, що вони як ліва, так може бути і права. Тобто вив'язуємо точно таку другу до парі, і наші перші мітенки вже готові. Можна носити самі, можна комусь подарувати. Після прання вона стане більш такою ніжною, пушок вилізе, більш еластичною. Бачите, верхній ряд він трошки вужчий. Але це тимчасово, тому що згодом воно розтягнеться, розборсається і буде дуже гарно дивитися. Тому я запрошую вас вив'язати отакі собі мітенки. В'яжіть самі, в'яжіть зі своїми малими дівчатами. Це дуже добра нагода знайти справу, яка вас буде об'єднувати, провести вечір у гарній компанії, це теж дуже приємно. Тому в'яжіть, якщо будуть якісь питання, незрозумілості, пишіть у коментарях, я врахую, і якщо або коли буду знімати мітенку з наступним якимось візерунком, я це врахую. Добре? А тому бажаю вам успіхів, натхнення, терпіння, дов'язати до, завершити, довести свою роботу до кінця. А мені треба вив'язати другу, і у мене теж буде завершена, готова робота. Тому зустрінемося у нових майстер-класах. Я сподіваюся. До зустрічі!